Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Влад П'є Каву. Сьогодні в мене огляд буде на High Hill. Це обсмажка з Дніпра. Обсмажка на ринку вже більше п'яти років. В мене пачки нового дизайну і пачки старого дизайну. Це пачка версії дві тисячі двадцять третього року. Ну а це дві тисячі двадцять п'ятого. В них дуже прикольний мерч. Він завжди дуже яскравий, дуже стильний, а ще у High Hill є талісман Томане Пібері. Томане, тому що High Hill смажить каву кожен день і все одно, що б ти не робив, як би ти це не любив, але все одно ти від цього втомлюєшся. У мене на огляді буде дві позиції. Перша — це Бурунді і назва повна отут. От. В дескрипторі черешня, агрус, карамель та вершкове масло. І другий лот це буде Сальвадор, Ельзапот, але назва теж тут от буде. З дескрипторами чайна троянда, лічі, фейхоа, папая. Готувати і порівнювати смаки я буду в дотику. Почнемо з Сальвадора. Мій рецепт — це вісімнадцять грам кави на триста мілілітрів води. Прогріваю девайс. Мій рецепт — це Bloom тридцять мілілітрів, вання по шістдесят мілілітрів. Ось тут буде Сальвадор, а ось тут буде отак от Бурунді, а ось тут буде старенька пачка Колумбія. Став лайк, якщо теж ти збираєш фантики. Так. До речі, якщо ти не знаєш, де купити таку смачну підставку, її можна купити на ка ен бе ка. Не смачну, гарну, блядь. Сука. Зараз в мене черга Бурунді. Я прям відчуваю смак вершкового масла. Коли ти взяв свіжий хлібчик, намазав на хліб трошки солі зверху. Блін, прям клас.
Рецепт такий самий. тридцять мілілітрів бум і потім чотири вливання по шістдесят мілілітрів або три вливання. Напишіть в коментарях, скільки вливань треба. І будемо порівнювати смаки. Перший у нас був Сальвадор і Бурунді друга. І ось ця от гарна упаковка. Я її залишу от сюди, от для того, щоб ви дивилися на те, яка вона гарна і красива. Починаємо з Сальвадора. М'який терпкий запах. Дуже насичений смак фейхоа. Позаду я відчуваю якийсь цитрус, або не цитрус, таку приємну солодкість. В першу чергу я сприймаю це не як фейхоа, а як гранат. Ось така от терпкість, солодкість, але у вас буде різний смаковий досвід, тому ви можете відчувати в першу чергу лічі або чайну троянду. Я відчуваю м'яку терпкість, фейхоа і граната. Я забув перемішати каву. Перемішу. Трошки піділью сюди. Тепер в мене Бурунді. Дуже м'який вершковий запах, але цей запах, не знаю, можливо, печива або, можливо, трошки темного ржаного хлібу. Більш збалансовано, більш м'яко. Я відчував в першу чергу смак саме вишні. Навіть не вишні, а черешні червоної. Позаду якась приємна вершковість і солона карамель, да. Скоріше за все, я відчуваю не те, щоб солона карамель, а сіль на маслі. Це Зефір. Він прийшов теж понюхати каву. Він теж любить каву. Але він любить каву не пити, а він любить її злизувати. У Сальвадора більш, мені здається, яскравий запах за рахунок терпкості фейхоа. Смак більш насичений, більш насичено терпкий, але не те, що прям супер, супер дуже сильно кисло.
Для мене Сальвадор асоціюється з, знаєте, є магазини східних ласощів, там завжди якісь такі от приколи продаються, продаються компоти з фейхоа або, знаєте, лимонад на тахарі. Він такий більш, і тепер порівнюю ще раз Бурунді. У Бурунді більш смаки, більш яскравий смак черешні. І позаду вершковість, присмак солоної карамелі і вершків. Блін, не знаю, дуже прикольно. Якщо порівнювати два ось цих лота, тут більш насичений терпкий смак фейхоа і більш такі східні ласощі, то порівнювати Бурунді, то в Бурунді більш насичений смак черешні. Мені подобається більше Сальвадор, бо мені подобається більше така от кислотність. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть, на кого б ви хотіли подивитися якісь, можливо, огляди. І напишіть, будь ласка, чи брав б ви участь в невеличкій лотереї ось таких от лотів. Я б, можливо, розфасував би маленькі пакетики, потім би розігрував серед підписників. І підписуйтесь на мене в інстаграмі, будь ласка.